Сьогоднішньої програми ми починаємо демонстрацію серії сюжетів, присвячених одному з найбільших та найвідоміших музеїв світу Метрополітен, що розташований у серці Америки, місті Нью-Йорк. Ви матимете змогу насолодитися унікальними кадрами, що були зроблені нашою знімальною групою безпосередньо в експозиції музею. На власні очі побачите всесвітньо відомі шедеври, оціните красу будівлі Метрополітен та зазирнете у найцікавіші куточки музейної експозиції. Сьогодні ми познайомимо вас з історією створення цього одного з найбільш шанованих та відомих центрів образотворчого мистецтва світу. Метрополітен музей розташований в самому центрі Нью-Йорка. Щорічно його відвідують більше трьох мільйонів гостей. Колекції, які представлені в Метрополітен музеї, охоплюють п'ять тисячоліть історії людства. Тут можна побачити світові шедеври Рубенса, Веласкеса, Моне, Ван Гога та інших. Колекція єгипетського мистецтва вважається однією з найбільших у світі. Сьогодні в постійній колекції Метрополітен музею знаходиться більше двох мільйонів творів. Музей було засновано в тисяча вісімсот сімдесятому році групою американських бізнесменів і шанувальників мистецтва. Музей був відкритий двадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят другого року і розміщувався на п'ятій авеню у будинку номер шістсот вісімдесят один. У кінці дев'ятнадцятого століття після переговорів з муніципалітетом Нью-Йорка музей придбав у міста ділянку в східній стороні Центрального парку, де і понині знаходиться перша будівля музею, робота архітектора Келверта Во. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році будівлю було зараховано до списку національного історичного надбання С Ш А. Першим президентом музею став Джон Тейлор Джонстон, а виконавчим директором – видавець Джордж Палмер Путнем. Спочатку фінансування Метрополітен музею було невеликим. В основному замовлялися копії відомих витворів мистецтва. Одним з перших меценатів став Джейкоб Роджерс. У тисяча дев'ятсот першому році він подарував музею значну суму у розмірі чотирьох з половиною мільйонів доларів на придбання рідкісних картин і на поповнення музейної бібліотеки. Пізніше прикладу Роджерса послідували і інші. Спочатку колекція Метрополітену складалася з картин європейських приватних колекцій, число яких складало сто сімдесят чотири. Різноманітність великих німецьких і фламандських полотен включала роботи таких художників, як Халс, Ван Дейк, Пуссен, Тьєполо, Гварді та інші. Двадцяте сторіччя перетворило Метрополітен в один з найбільших світових центрів мистецтва. У тисяча дев'ятсот сьомому році сюди потрапили роботи Ренуара, а в тисяча дев'ятсот десятому – Матіса. В тисяча дев'ятсот тридцятому році Метрополітен музей стає найбільшим американським зібранням західноєвропейського живопису.